Це вже не вперше я виступаю соавтором віршів до своїх пісень. Мені це подобається, дуже надихає. І ці строки, вони приходять у гастролях, коли ми їдемо в автобусі на концерт, там, чи у потягу, чи в літаку, чи просто коли я подорожую сама по собі.
Не могли сначала придумать, где вообще воплотить все, все эти танцы, все эти прыжки, дым. Э, вот. Хотели и в переходах, и на улице. Вот. И в конце как-то пришли вот к такому вот лесу. И мне кажется, здесь это будет самое оно.
У дитинстві я ходила на східні танці в Криму, звичайно ж таки, на які танці я ще могла ходити, але в нас дуже був гарний гурт, який об'їздив не тільки українські фестивалі, але й міжнародні, і ми видобували там перші нагороди.
Мне достаточно было, наверное, ми- минуты. Как-то, не знаю, я почувствовал этих, этих людей. И я не могу объяснить, как я выбираю. Просто вот смотришь человека и понимаешь, что вот глаза, м, глаза горят.